Волонтерство, чітка громадянська позиція, допомога військовим та неабиякі успіхи у навчанні. Попри усі виклики сьогодення, українські діти демонструють наше майбутнє у надійних руках. Не виключення й Хмельниччина, тож аби вкотре відзначити їх працю та старання, голова обласної ради Віолета Лабазюк зустрілася із найменшими та найактивнішими подолянами.
Маємо можливість зарядитись позитивними емоціями від наших діток, від підростаючого нашого покоління, від майбутнього України, привітавши від імені депутатського корпусу наших обдарованих дітей, дітей, які сьогодні мають, на жаль, статус В П О, дітей, які сьогодні є військовослужбовців, наших захисників і захисниць, дітей, які декламують одні з найкращих показників на спортивній арені, і це, звичайно, всіх їхніх представників.
Серед нагороджених нині чотирнадцятирічна Анастасія Біжик, вона родом із міста Маріуполь. До Хмельницького приїхала у двадцять другому році. З того часу, зізнається дівчина, волонтерство стало сенсом її життя.
Сама я теж того літа я створювала свій табір, теж для переселенців, для взагалі дітей, які не мають друзів. Тобто вони всі об'єднуються, і ми шукаємо їхні спільні хобі, і вони спілкуються.
За допомогу військовим від голови обласної ради отримала подарунки й Вікторія.
Я обожнюю співати і вирішила, чому б не допомогти. Взагалі на початку повномасштабного вторгнення ми допомагали взагалі чим могли. Зараз, в принципі, також, але і е, люблю співати, тому і цим допомагаю.
Пишаюся тим, які ви здійснюєте вже сьогодні на своєму життєвому шляху для себе вершини. І я вам бажаю побільше вершин та звершень. Нехай ваші мрії самі нездійсненні якнайшвидше здійсняться.
Олена Гула, Ростислав Маслов, новини тридцять третій канал.